Робимо огляд на мийку P W сто п'ятнадцять С від бренду Oleo-Mac.
Мийка високого тиску пересувається з місця на місце без жодних зусиль. Великі колеса, прогумовані руки, довгий шланг, який скручується в барабан – все це робить пристрій мобільним. Міні-мийка для автомобіля з забором води допоможе відмити різні забруднення. Якщо звичайної води недостатньо, в комплекті є ємність для хімії. Використовуйте її, щоб впоратись навіть з сильним брудом. Мийка високого тиску має двигун, який розрахований на тривалий період роботи. Він захищений від перегріву, що убезпечить процес прибирання. Міні-мийка для автомобіля з забором води дозволяє використовувати воду з різних джерел, так як у воді можуть бути різні частинки, які при попаданні здатні пошкодити пристрій. Щоб цього не сталося, мийка авто високого тиску обладнана фільтром, який затримує сміття. Міні-мийка для автомобіля із забором води має в комплекті чотири насадки, розраховані на різні типи робіт. Наприклад, миюча щітка дуже зручна для миття скла машини. Точкова формує тонку струмінь води, що за допомогою якої вдасться відмити важкодоступні місця. Мийка побутового класу потужністю тисяча сімсот п'ятдесят ват, продуктивність триста шістдесят літрів на годину, максимальний тиск сто двадцять п'ять бар, максимальна температура води сорок градусів, довжина шланга вісім метрів, живлення від мережі, насадки стандартні. Гарантія два роки. Країна-виробник Італія. Замовляйте за номером телефону.